Одна з найгучніших новинок світу електрокарів та одне з найбільш технологічних авто на ринку – дебютний седан від бренду zeekr. Минулого року на автосалоні в Гуанчжоу компанія zeekr представила новинку zeekr нуль нуль сім, четверту за рахунком модель марки. Цей футуристичний електромобіль викликав неабиякий фурор серед українських автолюбителів, а саме завдяки поєднанню інновацій та доступної ціни. Чим може здивувати нова модель zeekr? Екстер'єр. Габарити моделі наближені до Tesla Model три та NIO E T п'ять. Довжина чотири цілих вісімдесят шість метра, ширина одна ціла дев'ять десятих метра, а висота складає майже півтора метра. Повнопривідна версія Performance трохи нижча та довша на п'ятнадцять міліметрів. Колісна база у версії спільна та складає майже три метра. Екстер'єр виконано у фірмовому стилі Hidden Energy з його елегантною та стриманою естетикою. Спортивний характер електромобіля підкреслюється аеродинамічною формою кузова. Дуже нагадує Model три американської марки, однак форма бампера та крил у zeekr більш аеродинамічна. Світлодіодна панель zeekr Stargate – справжня гордість автомобіля та його найвпізнаваніша риса. Панель вдало вписали в екстер'єр, тому вона є ніби одним цілим з капотом та переднім бампером. Інтегроване головне світло має тисячу сімсот сімдесят один потужних світлодіодів. Світло тут інтерактивне, на панель можна вивести прості зображення та навіть привітання оточенню. Логотип марки розташували в центрі панелі. Тут встановлені дев'ятнадцятидюймові легкосплавні диски, які одразу привертають до себе увагу. Виробник явно надихався zeekr X та зробив візуальний акцент на дизайні з візерунком. Безрамкові бокові дзеркала з підігрівом, складанням та функцією пам'яті мають вбудований показник повороту та камеру бокового огляду. Задня частина кузова виконана у стилі фастбек, що надає машині елегантного та суворого вигляду одночасно. Адаптивні матричні фари підкреслюють аеродинамічну форму електрокара та плавно переводять увагу глядача на скляний дах. Обсяг відсіку під кришкою багажника складає чотириста шістдесят два літри. Цілком стандартно для авто цього класу. Повну інформацію про цю модель ви можете знайти на нашому сайті, перейшовши за посиланням в описі або відсканувавши кю ар-код. Салон. Дизайн салону здебільшого повторює zeekr нуль нуль один. В оздобленні багато шкіри та алькантари, одинарний склопакет, дверні карти виконано з екошкіри та пластику. В салоні можна побачити не лише класичні елементи керування, а й сенсорні. Цілком можливо, у майбутніх моделях zeekr звичайні кнопки будуть відсутні. Всередині встановлено двадцять один динамік. На вибір пропонується два кольори салону. Однією з фішок zeekr є велика площа скляного даху – одна ціла шістдесят дев'ять сотих квадратних метри. Панорама не відкривається та складається з двох скляних панелей, що відокремлені один від одного поперечною стійкою кузову. Стійка розташована одразу за переднім рядом, тому майже не перекриває огляд задніх пасажирів. Двоспицеве мультикермо виконано у мінімалістичному дизайні. Та головна відмінність від керма zeekr нуль нуль один в тому, що сенсори та індикатори перенесли вниз, а бокові кнопки зробили більш опуклими та помітними. Кермо оздоблено гладкою шкірою. Центральним елементом керування електромобіля є п'ятнадцятидюймовий центральний дисплей. Приладова панель теж цифрова. Обидва дисплеї відображають чітке та яскраве зображення.
А завдяки сучасному чіпу від Qualcomm система швидко працює та не гальмує під час активного використання. Центральний тунель на задньому ряду відсутній, тому тут можна з комфортом розмістити трьох пасажирів. Спинку центрального місця також можна скласти та отримати невеликий стіл з нековзним покриттям та двома вбудованими підстаканниками. Характеристики та ціни. Від самого початку виробник заявляв, що zeekr нуль нуль сім стане доступною альтернативою Tesla та іншим електромобілям середнього та навіть преміального цінового сегмента. Давайте порівняємо нуль нуль сім з однокласниками у топових комплектаціях. Для порівняння візьмемо передтопову версію zeekr нуль нуль сім чотири В Д Smart та розглянемо деякі особливості схожих та популярних моделей. Уся інформація для порівняння та характеристики на вашому екрані. Tesla Model три. Потужність триста п'ятдесят сім кіловат або чотириста вісімдесят шість кінських сил. Ємність батареї сімдесят вісім і чотири кіловат година. Запас ходу шістсот сімдесят п'ять кілометрів, а максимальна швидкість двісті шістдесят один кілометр на годину. Ціна сорок чотири тисячі двісті доларів. zeekr нуль нуль сім. Потужність чотириста сімдесят п'ять кіловат або шістсот сорок шість кінських сил. Ємність батареї сто кіловат година. Запас ходу сімсот сімдесят кілометрів. Максимальна швидкість двісті десять кілометрів на годину. Ціна сорок три тисячі чотириста доларів. Leapmotor C нуль один. Потужність чотириста кіловат або п'ятсот сорок чотири кінські сили. Ємність батареї дев'яносто кіловат година. Запас ходу шістсот тридцять кілометрів. Максимальна швидкість сто вісімдесят кілометрів на годину. Ціна тридцять дві з половиною тисячі доларів. NIO E T п'ять. Потужність триста шістдесят кіловат або чотириста дев'яносто кінських сил. Запас ходу сімсот десять кілометрів. Максимальна швидкість двісті кілометрів на годину. Ціна п'ятдесят три тисячі чотириста доларів. На повному приводі zeekr нуль нуль сім здатен проїхати до сімсот сімдесяти кілометрів. Розганяється до ста кілометрів усього за три з половиною секунди. Тут встановлена потужна потрійна літієва батарея на сто кіловат. Як бачимо, zeekr нуль нуль сім дійсно може похизуватися вражаючими технічними характеристиками. Його потужність у шістсот сорок шість кінських сил перевершує більшість конкурентів. Лише Leapmotor C нуль один наближається до нього за потужністю. Що стосується запасу ходу, то тут zeekr не поступається навіть еталону. Ні, не цьому еталону, а Tesla Model три з її шістсот сімдесят п'ятьма кілометрами на одному заряді. З іншого боку, максимальна швидкість zeekr трохи розчаровує на тлі двохсот шістдесяти одного кілометра на годину у Tesla. двісті десять кілометрів на годину – непоганий показник, але конкуренти тут випереджають. Параметри моторів та батарей в електромобілів цілком схожі, хоча фастбек zeekr все ж виділяється більш потужною динамікою. Серйозно вирізняються дизайни, а також деякі технічні та програмні рішення. Наприклад, zeekr нуль нуль сім має унікальну світлодіодну оптику, а Tesla Model три, як і раніше, має найкрутішу програмну частину серед конкурентів. Електромобіль NIO E T п'ять має приголомшливе світлове оформлення салону та гарне аудіо. А Leapmotor C нуль один пропонує більше розваг для пасажирів завдяки сучасному мультимедіа та персональному дисплею переднього пасажира.
Тож, що у нас у підсумку? Ціна zeekr нуль нуль сім є найбільш привабливою серед усіх моделей. Він значно дешевший за NIO E T п'ять та майже в одну ціну з Tesla Model три. Тож за співвідношенням ціна-якість zeekr нуль нуль сім явно виграє. Цей електромобіль підходить не лише для спокійної їзди містом, але й для пригод поза його межами. Фанатів бренду електричний фастбек zeekr нуль нуль сім точно не розчарує. На нашому сайті ви можете переглянути ціни на усі доступні під замовлення комплектації цієї моделі авто. Якщо відео було для вас цікавим, поставте лайк і напишіть свою думку в коментарях з приводу цього авто. А також підпишіться на канал та переглядайте схожий контент. Усього найкращого і до зустрічі в Ncars!